Шановні, припиніть постійні декларації, обіцянки, припиніть введення в цинічну оману весь український народ. Починайте в кінці кінців казати правду. А правда в тому, що вже півроку економіка України знаходиться в умовах безпрецедентного падіння. Четвертий квартал дві тисячі восьмого року падіння мінус двадцять п'ять відсотків. Січень-лютий мінус тридцять три відсотки. Заробітна плата в реальному вимірі знизилася за лютий на п'ятнадцять відсотків. Безробітних зашкалило за мільйон громадян України, два мільйони працюють в режимі вимушених відпусток і скороченого робочого тижня. Вартість кредитних ресурсів до сорока відсотків і весь реальний сектор економіки, включає малий і середній бізнес, ізольовані від доступу до кредитних ресурсів. Замість цього декларації, обіцянки, перекручування ситуації, ритуальні танці навколо умов Міжнародного валютного фонду, які не відповідають національним інтересам України, спроба ходити по світу з простягнутою рукою, коли навіть дуже виховані і стримані японці, японське посольство вимушено спростувати про якоби домовленості про виділення мільярдів доларів Україні як фінансова допомога. Ми вимагаємо: припиніть руйнацію економіки України і соціальну сферу життя громадян, життєдіяльність держави в цілому, хаотичні безсистемні дії, відміна податкового векселю, зростання заборгованості по компенсації П Д В, заклики не підвищувати фіскальний тиск, цілий пакет законів, який, по суті, підвищує в рази фіскальний тиск на громадян, на підприємства, акцизи, місцеві податки і збори, нерухомість тощо. Жодна держава у світі не дозволяє в умовах кризи підвищувати фіскальний податковий тиск на своїх громадян і економіку. Дуже важливо те, що на сьогоднішній день, і це зачіпає мільйони громадян України, ми не маємо, по суті, єдина держава в Європі антикризової програми. А це головне. Тому антикризова програма повинна бути внесена офіційно в парламент, крім обіцянок, чіткі напрямки оздоровлення фінансової банківської системи, особливо допомоги мільйонам громадян, які взяли іпотечні кредити, доступ до кредитних ресурсів економіки в цілому, має принципове значення цільові програми по галузям. Дуже важливо зробити все, щоб захищати національного виробника, не так, як ми робимо це сьогодні. І, безумовно, ми ще раз формуємо нашу жорстку позицію, ми впевнені, І ми впевнені, що цю позицію підтримує абсолютна більшість українського народу.
Дайте можливість завершити.
В разі неподання системної антикризової програми, чітких змін комплексних доповнень до державного бюджету, дій, які стосуються подолання кризи, ми будемо займати жорстку позицію вплоть до блокування роботи парламенту і звертаємося з цим закликом до всього українського народу. Не можете вирішувати проблеми подолання кризи, відійдіть в сторону, не робіть заручником весь український народ.
Дякую.